З добром до людей – саме за таким принципом працює депутат обласної ради Богдан Гдичинський. Разом із командою однодумців уже зробив десятки потрібних справ. Нещодавно обранець зустрічався з лікарями Коломийської швидкої допомоги. Що дало це спілкування медикам і ймовірним пацієнтам, дивіться далі.
Близько 2 тижнів тому Богдан Гдичинський спілкувався із лікарями швидкої допомоги. Вони обговорили чимало наболілих питань сучасної медицини та можливого вирішення певних проблем. За 14 днів працівники громадської приймальні обласного депутата виконали майже всі його обіцянки.
Установлений комп'ютерний пульт у диспетчерській, підготовлена територія, виконуються роботи по освітленню території, значить, ремонт автомобілів. По черзі один автомобіль знаходиться у Івано-Франківську, через 2 дні його вертають з капітального ремонту, забирають слідуючий. І так ми зобов'язались відремонтувати всі автомобілі швидкої допомоги.
Новому пульту особливо зраділи диспетчери швидкої медичної допомоги. Цей пристрій, кажуть люди, значно полегшить роботу і, головне, захистить від недобросовісних пацієнтів.
Він нам потрібний, бо ми захищені. Ми, по крайній мірі, знаємо, що як ми розмовляємо з пацієнтами, які до нас дзвонять, і як розмовляють пацієнти з нами. І якщо є якийсь такий неадекватний виклик, це можна в будь-який час послухати і переговорити, і послухати, як на моніторі то все озвучено.
Також Богдан Гдичинський незабаром виділить кошти для двох нових автомобілів. Надія Ніплюхіна, Богдан Малецький, Ігор Кофлюк для подій НТК.